Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кому довіряє вівця, овечки, стадо? Найбільше, кому довіряє стадо, це певно, що пастирю, який пасе стадо, і тому песику, який допомагає пастирю, щоб вони охороняли стадо, щоб вони кормили стадо, поїли, охороняли від хижих вовків. Але є ще друга правда. Ніхто так багато не їсть овечого м'яса, як пастух і його собака. Вівці довіряють пастирю, але жоден вовк не з'їсть стільки м'яса овечого, тобто не вб'є овечок, як власний пастух. Ви знаєте, це можна перенести все в життя церкви. Кожен священник, він як той пастир, який має давати здорову поживу для своїх овець, для своєї отари. Ісус Христос каже, вівці чують голос пастиря і йдуть за ним. Але я би так не хотів, щоби бути таким пастирем, щоби замість того, щоби давати людям добру поживу, пожирати стадо. Не давати людям правди, губити стадо. І це робить кожен священник, який має виконувати місію, давати людям правду, яка би вона не була та правда. Але правду сьогодні подає нам, звичайно, Ісус Христос. Ми тільки глашаї тої правди. І як сьогодні все гарно переплітається і апостол, І Євангелія п'ятої неділі, і так само нинішнє об'явлення Матері Божої 13 липня 1917 року. Як то все тісно між собою пов'язане? За що переживає Бог? В Бога йде неустанна битва, яка почалася ще в Едомському раю. Я покладу ворожнечу між тобою, а між нею, казав Бог до змія, між твоїм потомством, а її потомством. В Бога йде неустанна боротьба, неустанна битва. За що? За кого? За тебе, дорогі брати і сестри. За кожного із нас. Ми чули сьогодні в апостола. Знамення велике видно на небі, жінка одягнена в сонце, місяць під її стопами, на її вінець 12 зір. Мова йде про Матір Божу. А далі наступний абзац. І видно інше знамення на небі. Он дракон червоний, який мав 7 голів і 10 рогів, і женеться за жінкою, щоб її пожерти. Два світи. Світ правди і добра проти світу брехні і неправди. Другий епізод, дорогі вірні, це є нинішнє Євангеліє. Христос перетинає Генезарецьке озеро, прибуває в Гадаринський край. І його не зустрічають мешканці того міста, такого великого добродія, такого великого лікаря. Хіба в них не було хворих і немічних? Та немічні і хворі бігали понад озеро, жили в гробах, не давали людям покою. Кожен, хто хотів перейти тою дорогою, був тяжко побитий. І вони не зустрічають Ісуса, а зустрічають тих два біснуватих. І ті біси промовляють: що нам і тобі, Сину Божий, ти прийшов нас мучити перед часом. А Христос не веде ніякого діалогу, каже: замовкни. І потім відсилає їх в стадо свиней, і вони за секунду з кручі високої тих 2000 свиней опинюються в морі, і всі потонули. Чи існує диявол? Та Бог з неба тому, власне, дорогі вірні, і приходить, тому що Він бачив, що диявол мучить людський рід. Він мучить, мордує людський рід.
І Він прийшов нас освободити не від хвороби, навіть не від смерті, бо Він після смерті людині дарує вічне життя. Вже після смерті не буде ніякої смерті, буде вічне життя з Богом. Але для того, щоб було то вічне життя, Він мусить нас освободити з тих ланцюгів, з тих оков, якими диявол запутав нас. Написано про нинішніх біснуватих, що вони були зв'язані ланцюгами. І так зв'язаний людський рід тими гріховними ланцюгами. І Христос промовляє до диявола: «Іди геть!» І третє, дорогі вірні, це буквально 108 років тому назад. Приходить Мати Божа 13 липня до того містечка Кова да Ірія, повна смутку, немов стоїть на горі Голгофті. Вона на горі Голгофті стояла повна смутку. Ми сьогодні чули, а при хресті Ісуса стояла Його мати і сестра Його матері Марія Клеопова. Ісус сказав до матері: «Жінко, ось син твій». І вона бачить, що ми її діти, які Ісус поручив кожного із нас під опікою непорочного серця. І вона вже приходить втретє, приходить повна смутку, і вже в Кова да Ірія зібралося цікавих понад 2000 людей. І що Марія каже перше до дітей? Моліться вервицю. Я даю план спасіння людині. І перший план спасіння для людини – моліться вервицю щодня. І далі написано великий смуток на обличчі Марії. Я, з вашого дозволу, зачитаю. Найсвятіша Мати, з її рук вийшов жмут променів, описує Луція, що ніби прошивала землю. І діти побачили щось, наче море вогню, а в ньому занурені чорні обгорілі істоти дияволів і душі з людськими обрисами. Вони виглядали, як майже прозоре розжарене вугілля, їх мовби підхоплювало серед полум'я вгору, звідки вони падали, як невагомі іскри, назад у великий жар. При цьому було чути їхні жахливі голоси, повні скарги, болю, прокльонів, безнадійності та розпачу, так, що троє дітей, які спостерігали це, тремтіли з тривоги і жаху. Мати Божа показує місце дракона.
Звідки він прийшов мучити людський рід. Мати показує Божа то місце, через яке Ісус Христос не тільки свиней, але тих дияволів, той легіон злих духів Він кидає не тільки в Генезарецьке озеро, але Він кидає їх в то озеро вогню. І разом з тими душами дияволів Мати Божа бачить людський рід. І вона потім скаже: діти, ви бачили пекло, так як дощ падає з неба, так як сьогодні тих 2000 свиней з кручі у воду, так щодня душі летять у пекло. І що Марія приносить нам? Вона приносить нам не тільки ту правду, про яку ми всі знаємо, але про яку не хочемо думати, навіть думки не підступаємо до тої мислі, що існує пекло. Що сьогодні модерний світ, він старається знищити ту думку. Нам сьогодні подають на полумиску: Бог тільки любов, Бог тільки милосердя, Бог тільки все прощаючий. Це є правда. Але коли Бог виділяє нам ту чесноту свою, прощення і милосердя, коли людина кається. І сьогодні Мати Божа зі смутком на серці, 13 липня, вона буде просити наступними словами: якщо люди не перестануть ображати Бога, пекло чекає всіх. Але я прийшла вас рятувати. Я прийшла, каже Матінка Божа, дорогі вірні, прийшла подати вам план спасіння. І перше, що входить, перший пункт того плану, це знову ж таки, дорогі вірні, візьміть собі це до уваги. Бо диявол мучить нас. Він мучить нас зі середини. Якщо ми не навернемося, не приймемо план Марії, ми так само полетимо, та як і свині з кручі, але вже не в озеро, але в озеро вічного вогню. Нам тяжко є з вами збороти гріх. Він живе собі таким вигідним, розкішним життям в нас. Людина сучасна є приспана тим гріхом. Ми звикли до них, і до поганих слів, і до прокльонів, і до гніву, і до характеру, і до лінивства, і до різного роду гріхів. Ми звикли до того. Але якщо людина не опам'ятається, Мати Божа каже: я вас благаю, не просто прошу, але як у мати, я вас благаю. І перший пункт, дорогі мої, моліться на вервиці.
Тут нема нічого складного. Але діти, чоловіки, жінки без винятку, моліться на вервиці. Ідете на роботу, з роботи, з поля на поле, ідете, відпочиваєте, сидячи, когось, хто є втомлений, навіть можна лежачи, на колінах, стоячи, немає різниці. Моліться на вервиці щодня. Це перший план спасіння людини. Диявол нині каже до Ісуса: ти прийшов нас мучити. А ти що, дияволе, робиш з людьми, не мучиш їх? І тому перший рятунок спасіння – вервиця. Друге. Друга частина таємниці стосувалася почитання непорочного серця Марії. Луція розповіла: ми спрямували враз свої очі на Пречисту, щоб виблагати її помочі, і вона, повна доброти і смутку, сказала: ви бачили пекло, до нього йдуть бідні грішники. Господь Бог хоче запровадити набоженство до мого непорочного серця, щоб їх рятувати. Багато душ урятується, коли люди вчинять те, про що я їм сьогодні говорю. Чуєте? Другий пункт плану спасіння людини – посвятіться непорочному серцю Марії. В наших парафіях, я не знаю, може є одна, може три родини, може п'ять, які є посвячені непорочному серцю Марії. Не можете посвятити родину, посвячуйте себе самих. Кожна мама, ви маєте дітей, діти йдуть манівцями, діти сьогодні наші чудять, ми навіть того не знаємо, чим вони живуть і як вони живуть. Але ти, мамо і тато, ранку клякни, відкрий Фатімський молитовник, там є купа молитов, акти посвячення непорочному серцю Марії. Посвятіть себе, є акт особистого посвячення. Посвятіть свою родину, є акт посвячення родини. Посвятіть свою державу, посвятіть своє військо. Це і так просто. Але це є план спасіння людини і тебе, дорогий. Третє, Марія просить церкву посвятити Росію непорочному серцю Марії. Вона просить посвятити ту бідну державу, яка розпорошить ціле своє зло і принесе війни, і спричинятиме біди, і проливатиме кров у всьому світі. Ми є свідки сьогоднішнього дня. Наша війна – це нічого нового, це є просто продовження Фатіми. Це є продовження благання, не прохання, але це є продовження тої просьби нашої мами. Посвятіть ту бідну державу.
І Папа Франциско посвятив її, не знаємо, чи правильно так, як просила Марія, бо Марія просила тільки Росію посвятити, ну посвятили всіх, добре. Але як ми бачимо, москаль був відбитий, зразу же за пару днів цілковито був відбитий з Київської області. Що би сьогодні було, ніхто того не знає. І наостанку нинішнього об'явлення, дорогі мої брати і сестри, Мати Божа просить так: добавляйте після кожного таїнства Святої Вервиці такі слова. Ісусе мій, Ісусе наш, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь наші душі до неба, а вже найбільше ті, що потребують Твого милосердя. Весь зміст нинішнього об'явлення Матері Божої у Фатімі. Прости нам наші провини, які ображають Бога. Захорони нас від пекельного вогню, яке сьогодні ви бачили, діти. Просіть, щоб Мати Божа її серце захоронило нас від того пекельного вогню. Провадь наші душі куди? До неба, до раю, а особливо ті, які найбільше потребують Божої любови і Божого милосердя. І сьогодні, дорогі мої, я нікого не страшу, але я не хочу бути пастирем, який пожирає людей, який просто гладить овечок по голові, але зжирає людські душі. А коли священик пожирає людські душі, як пастир, коли не дбає за них, коли не каже їм правди, коли не розказує їм про гріх, коли буде мовчати людям про пекло, яке існує, і щодня люди йдуть до того пекла, навіть не знаючи про це, щоб ми береглися гріха, який ображає Христа, щоб ми просили за себе, щоб ми просили за своїх рідних, а особливо за тих, хто потребує найбільше Божої любови, прощення і милосердя. І останнє, 1957 рік, в інтерв'ю єпископу Болонії, кардиналу Болонії, сестра Луція, візіонерка, скаже такі страшні слова. Остання битва, найлютіша битва, найжорстокіша битва, але остання, яка буде між Богом і дияволом, між небом а пеклом, між моїм непорочним серцем а Люциперем. Це буде битва на полі родини, сім'ї і шлюбу.
Чуєте? Буде битва за ваші родини. Бо світ був сотворений, і підвалина того світу, коли Бог сотворив, Він сотворив підвалини на родині і на сім'ї. І сказав такі слова до Адама і Єви: «Множтеся, наповняйте землю». Що Бог злучив, людина хай не розлучає. Це не вчорашні слова, це не слова навіть Ісуса, це слова Бога Отця до Адама і Єви. Що Бог злучив, людина хай не розлучає. Середина світу приходить Христос. І приходить, вибирає сім'ю Ісус, Марія і Йосип. І мають стільки вже гіркоти з самого початку, диявол буде мститися. Він закриває людські серця у Вифлеємі, щоб вони не прийняли Пресвяту родину, і вони народилися в стайні. Він буде посилати того дикого пса Ірода, щоб він знищив дитятко Ісус і Пресвяту родину, і вони будуть втікати до Єгипту. Він потім буде мститися на кожному кроці проти родини. Початок створення світу – сім'я, середина – Ісус приходить в сім'ю, і остання битва в світі, каже Мати Божа, буде проти родини і проти сім'ї. Те, що ми сьогодні спостерігаємо. Життя шикарне, життя на віру. Хлопець з дівкою собі живе, бо вони вже ся розписали, і колись там, може, колись там шлюб візьмуть, живуть, співгрішать разом в одному ложі, ділять сімейне життя, не бувши сім'єю. Скільки сьогодні є того бруду, скільки сьогодні тої порнографії, скільки сьогодні того дошлюбного гріха, дітей зачатих поза шлюбом. Мати Божа це все говорить Луції, і вона в 57-му році з болем серця подає кардиналу Італії Болонії. Дорогі вірні, це є катастрофа. І я не був би добрим пастирем, коли би я це мовчав. І вас тільки гарні, ви мої файні, прифайні. Ні, якщо є проблема, якщо є рак, його треба лікувати, а не гладити його. Якщо є апендицит, не мажте його зельонкою, але підіть до хірурга, хай відріже, бо вмрете від того. І Мати Божа говорить, сьогодні подивіться ті паради одностатевих шлюбів. Європа сьогодні підносить на рівень, щоб давали їм шлюби, діти їм дають. То є катастрофа. Народився дівчинкою, хочу бути хлопцем, народився хлопом, роблю операцію, хочу бути. То є просто маразм, мені пальцем. Я би сьогодні цілий день показував, дирку би собі зробив тут. Розумієте, до чого спускається? І Мати Божа говорить, Буде війна, остання війна проти сім'ї, проти родини, бо Бог будує родину, бо родина – це є дорога до неба. Ісус сказав колись такі слова: в небі вже не женяться, в небі не виходять заміж, в небі вже не родять дітей. Небо, люди в небі подібні є до ангелів. А для чого є сім'я? Духовна сім'я, монастир, священство і ваша сім'я, родинна сім'я. Це є для того, щоб ми через сім'ю осягнули вічне спасіння і посягнули родину Царстві Божому. І тому пильнуйте свої сім'ї, звертайте увагу своїм дітям. Вони вас не послухають, це 110%, бо ви є зі Старого Завіту, але не мовчи, говори, дитино, то гріх. Так не можна невільно жити. Бог вам не благословить. Сьогодні подивіться, багато сімей не мають дітей. Скільки сьогодні дітей родяться з вадами. З вадами родяться, є дауни, і не говорять, і не чують. То є катастрофа сьогодні. Дорогі браті і сестри, я закінчую з того, що почав. Я хочу бути добрий пастир. Я хочу вас годувати правдою, а не пожирати ваші душі файними словами, які ви всі добрі, ви прийшли до церкви. Це добре. Але я прошу вас, пам'ятайте про пекло. Але найбільше пам'ятайте про непорочне серце Марії. І я вас благаю, дорогі мої вірні, дорогі люди, дорогі чоловіки, дорогі жінки, дорогі діти, не має бути в нас жодної родини, жодного християнина. Тим паче, коли в нашій державі йде страшна війна, привозять щодня дуже багато тіл. Не має бути нікого, хто би не мав в руках вервиці. Хто не має, в підвалі си купіть за пару гривнів, але я вас благаю, носіть, моліться, чи за кермом, виключіть то радіо, виключіть ту музику, виключіть ті забави. Але візьміться трохи до праці. Ми ту війну ніколи не кінчимо. Я подивляю, як ви того витанцьовуєте, як того гамселите, як гуляєте, як горілка рікою ллється, як ви в п'ятницю пожираєте шашлики, як на озері нема де стати. 6 кілометрів люди йдуть пішки, бо нема де машини поставити, кар'єр, Ясниська. На все люди мають час, на все мають час. А на молитву 15 хвилин вервиці часу немає. То є, все в наших руках. Я не хочу пожирати стадо, але я переживаю, щоб диявол, як вовк рикаючий лев, щоб він не пожер наші безсмертні душі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.